Всім привіт, друзі. Я поміняла на два котика. Аккаунт свій, ну, у мене так вийшло. Я тільки що стало. Можу вам завтра провести те відео. Ну, так получилось. Я сьогодні замучений дуже сильно. І <coughs> мені то не стоїть, бо я, як завжди, я замушена. У мене просто був останній день у першому класі. Я вже переходжу в другий клас. Та нам дали вихідні. Через 2 дня я можу, у мене завтра буде 1000 сил. Я можу вам дати поки що. Дати вам даток, щоб ви могли на мене підписатись, тому я тільки що стало. Дякую, що в мене на відео, в мене на тіктокі дуже багато просмотрів. Дуже багато дякую. Всім.